Свавілля міліціонерів до обласного будинку рад, де сьогодні слухали звіт головного регіонала Черкас губернатора Сергія Тулуба, не впускали опозиційних депутатів, помічників народних обранців та навіть журналістів. До початку сесії територія довкола державної споруди стала синьо-білою. Її заполонили люди з прапорами партії регіонів. А на вході чергували молодики у формі міліціонерів. Прорватися через коло цих охоронців кореспондентам ВІККА Новин вдалося лише після півгодинної бійки і сварок.
Ні, ну нормально, міліція проти жінок уже йде, а? Ну що це таке? Скільки це може продовжуватися? Скільки це може продовжуватися, що на сесію навіть не пускають помічників, а?
Петухи розійшлись.
У найманих охоронців, які відштовхували і нашу знімальну групу, коментарів отримати не вдалося. Наші журналісти вже готують звернення до прокуратури.
За цю ситуацію несе відповідальність конкретно голова обласної державної адміністрації Сергій Тулуб. Конкретно. Бо він не хоче, щоб е, навіть не уже сьогодні не просто представники громади не зайшли, я, е, як було минулого разу, а зараз просто помічники депутатів, власне, депутати обласної ради, дивіться.